Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
і ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Людмила Іванівна, давайте прочитаємо малятам казочку про горду качечку. Я її нещодавно прочитала, дуже повчальна казка.
Так, і вміщена наша казочка в цьому збірнику казок про тварин. Це українська народна казочка. Отож, малята, слухайте уважно. Одного разу, малята, качечка плавала в водоймі. І до неї підбігла лисичка. Добрий день, качечко, каже лисичка.
Здорові були, добродійко, що там доброго скажете?
То ходіть швидше зі мною у село, бо вже моя господиня дуже хоче вас бачити. Ви не знаєте навіть, які ви славні у нашому селі, навіть у місті про вас знають. Горда качечка, малята, недовго думаючи, плинула на берег, а там лисичка її за шию цуп. Отак, каже, гордість не одному шию скрутила, та що, малята, не будьте гордими.
Малята, намалюйте нам уривок до тієї казки, який вам сподобався найбільше.
Свої листи, малята, надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
І в додачу, звичайно, ось таку книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І домашнє завдання. Оскільки ми сьогодні з Оленкою читали вам казочку про горду качечку, дуже гарна казочка, правда ж, Оленко?
Дійсно, дійсно.
Намалюйте нам фрагменти цієї казки, який вам сподобався найбільше. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. А наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa один крапка ті ві.
Спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.